Всім привіт! Перед вами не просто відосик, це чудове відео вітання для тієї, що найлюбленіша, найприємніша, найрідніша, найкрасивіша, най-най-най. З Днем матері!
Саме так. Мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно. Але навіть при цьому робить це із величезним задоволенням.
Тож сьогодні вітаємо їх, найкращих мам у цілому світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо у ці весняні дні. Свіжі весняні дні.
Бажаємо матусям невичерпної енергії. До слова, дякуємо всім нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно все-все буде добре.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромоксамиту, що зближують, як там говорилося у тій рекламі.
А зараз я зроблю саме те, що полюбляє кожна матуся. Саме так, нічого.
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
Ой, треба ж нагодувати рідненьку матусю. Он яка худа стала. Зовсім за тою своєю роботою світу білого не бачить. Зараз он їй борщику гарненького зварю.
Знаємо, як ви пишаєтеся своїми розумними дітьми.
Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим,
аби ще розумнішими стати.
Сьогодні я все-все робитиму як мама. Наприклад, мама дуже любить іноді проводити час ось так. Алло, Наташа, привіт. Як там твої справи? Андрій же повернувся у відпустку. Ой, а моя донечка тут вигадала, вклалась на диван і пародіює мене. Уявляєш, ніби це я з тобою по телефону говорю.
Дійсно важка робота. Усі ходять, смітять, а ноги не витирають, а ти бери та й мий за ними усіма. Ох, і невдячна робота у наших мам.
А ще мами люблять солоденьке. Тож, матусю, ця п'ята цукерка за твоє здоров'я.
От зараз як польємо улюблені квіти матусі.
От зараз як зробимо їм приємно.
Сподіваюся, це ж просто вода, правда?
Нічого хімічного і кримінального.
Бо якщо вазон зів'яне, то буде нам дуже-дуже ой-ой-ой.
От видно того чарівного дядечку, що так вправно порається з брудним посудом. Всім мамам України цікаво, де він, чому не миє той посуд?
Що? Моя мама на своїй сторінці любить виставляти мої фото. Я б із радістю сіла математику писати, але ж то заради мами.
Ще кожна мама мріє про ось це.
Ще одним прекрасним подарунком для мами може бути ось це. Сподіваюсь, той хайлайтер виглядає саме так.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, якої реально там не було 5 хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
Машинку, яка сама розігріває їжу, вигадали, яка робить тости, зробили, та, яка варить каву, вже є, а от яка може перебрати прання, поки ні. Але це й добре, є в нас тема для подарунку.
А от моя мама обожнює любуватися мною у сукні. Тому, мама, це для тебе.
Кожна мама особлива, бо знає, коли йде, ми пропадаємо кожного вечора на наше щастя.
Кожна мама ще є лікар, вилікує будь-яку хворобу. Особливо мама профі у неіснуючих хворобах.
Неймовірно, але факт. Українські мами не бояться нічого. Не змій, не павуків, не кіз, не бджолів. Тобто вони є безстрашними.
Сучасні мами вміють класно економити час. Вони навіть на борщ з вечора квасолю замочують, щоб легше варилося. Цікаво, а із задачею такий фокус пройде?
Бути мамою — це ще й вміти заплітати цей, як його, ячмінь, паросток, пшеницю. А, точно, колосок. Вибачте, просто у моєї мами чотири сини. Муа!
А от якщо мама чогось не хоче, то вмовити її дуже важко. Я пробувала і навіть хабаря їй пропонувала. Хоча хабар в мене був достойний. А може, спробувати щось більше?
А ще бути мамою — це думати про одне, говорити про друге, а робити зовсім третє. Як вам це вдається, невідомо.
Якщо мама чогось не може, отже, це неможливо. Хоча, коли це мама чогось не могла? В Україні такого не буває.
Та найбільша честь — це бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова, землі та традицій у такі маленькі, прекрасні світлі малюнки. Ми щиро дякуємо кожній українській мамі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала усім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників-захисниць.
Хай кожна мама цього дня матері посміхнеться.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.